Всім привіт! Вітаю вас на каналі Cats Vintage. Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця одноіменної крамниці Cats Vintage. Сьогодні ми подивимось заключну частину відео лоту розпакування величезної коробки прикрас, ланцюжків, кольє, намист. Бачите, ви можете вже побачити те, що там залишилось. Це такий невеличкий спойлер. Ця коробка була повністю забита. Це вже сьоме чи восьме відео, я по частинах зараз вже не орієнтуюсь, бо їх було занадто багато. Тому, якщо вам цікаво побачити інші прикраси з цього лоту, прошу вас приєднатися, підписатися на мій канал, подивитися інші відео, поставити лайк. А зараз почнемо. Прикрас залишилось небагато, якраз останнє відео. Почнемо з чогось менш цікавого, на мій погляд. А щось цікаве залишимо під кінець відео. Я знаю, що так роблять. Мене таке бісить. <laughs> Подивимося по переглядах. А, так, чорне намисто. У першому відео було чорне намисто від Нап'є. Це пластик, такі фігурні різні намистинки, конуси, тут щось вільне. Подумала, що це вінтаж, але зараз я дивлюсь, така сучасний ланцюжок. А ну, що тут? Ага, тут ліска. Та, це сучасна річ. Максимум, що це може бути, це переробка, коли вінтажні намистини нанизують на сучасну фурнітуру. Цікава, гарна річ, підійде на якусь сукню, можливо, білу, можливо, якусь кольорову. Цікаво. Почнемо з цього. Без маркувань двохтисячні дев'яності роки. Або саморобка, тут не скажу. Зараз я вам покажу дещо цікаве. Дуже важке намисто з натурального каменю. Я не знаю, дівчата, я не орієнтуюся в натуральних камінцях. Будь ласка, якщо ви знаєте, якщо ви розбираєтесь, я вас дуже прошу, напишіть в коментарях, що це за каміння. А, так, є круглі намистинки, різні. Є такі маленькі, наче, ну це агат. Я думаю, от, от про це я думаю, що це агат, бо я бачу його структуру, такі пластиночки. Воно нанизано на трос, різного розміру, різного кольору камінчики. А, так, і яка цікава застібка. Ви бачите, це не просто лобстер, це <laughs> такий значок безкінечності. Цікаво. А, є маркування дев'ятсот двадцять п'ять, то ось ця застібка срібна і, можливо, срібний сам трос. Тут є якесь маркування. А, так, а ну якою ж він його стороною повернути?
Barse, Барс, компанія, яка була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вона а, заснована в місті Техас. Її заснувала Меланія Barse, тоді це не Барс. А, не знаю, хто вона по національності. Таке цікаве ім'я, яке в нас тут зараз популярне у Львові. А, вона заснувала це у штаті Техас, місто я не пам'ятаю. А, вона робить свої прикраси з натурального каміння. Це сучасний бренд, заснований в вісімдесят шостому році. І існує він по цей час. Є в нього онлайн-крамниця. А щось виробляють в Америці, а щось виробляють в Таїланді, якісь там литі деталі. Ось така цікава інформація про цей бренд. Напишіть, будь ласка, що це за каміння, я не в курсі. Так, наступна річ дуже гарна, сучасна. Таке кольє-чокер під шию. І є маркування, маркування Китай. Ну, точно сучасне. І тут написано Ліділін ен сі, щось таке. Нічого я про цей бренд не знаю. Лише бачу, що він сучасний, виробляється в Китаї, якість хороша, є царапки на глянці. Так завжди потрібно його покласти кудись в, в окреме місце, щоб воно не дряпалось. Гарний такий чокер. Цікава прикраса. О, давайте ми її сюди покладемо. Наступне, оця штука, це ланцюжок мені траплявся. Я не хотіла вже його дивитись. Ну, як не хотіла? Я хотіла, але відкладала чомусь на потім. Знаходила більш цікаві прикраси. Так, що воно тут пере... Угу. Ну, тут з ним все в порядку, просто воно перегнулося. Таке буває, бачите, у декількох місцях. Так, ну, коротше, подивлюсь. Сподіваюся, що стане. І я його не зламаю, бо зараз, якщо я його почну рухати, велика вирогідність, що я зламаю, бо я багато речей просто ламаю. А, так, старенька шпрингельна застібка. Я, ну, бачите, вже золотий колір. Бачите, він тут можна роздивитися, що він був яскравий, хоча воно і дуже пильне. Можна розглядіти, що воно було яскраве золоте, але по бортиках ми зараз бачимо, що на оцих виступах воно серебріше. Без маркувань, стареньке, я думаю, що це вісімдесяті, сімдесяті роки. Так, в мене шкребеться кіт. Не знаю, будемо його чекати, поки він там дошкребеться. Або витягнемо наступну прикрасу.
Також намисто, пластик, цікава нитка, приємний на дотик, такий вагомий. Перламутрово-коричневі намистинки, цікавої форми, однорядне, сантиметрів сорок три, десь дев'яності роки. Така застібка лобстер, більш-менш сучасна. Давайте ми так відкладемо в темний куточок і достанемо наступну прикрасу. Щось цікаве. Коротеньке кольє під шию, бачу вже шильдик з маркуванням. Дивне трішки, на мій погляд. Застібка. Це магніти. Угу, магніти. Так, бачимо сліди часу. Думаю, що це десь вісімдесяті-дев'яності роки. Дивне поєднання цього кольє, його хочеться посадити на іншу, от на іншу застібку. От щось таке має бути. Але тоді воно занадто коротке. Можливо, ось це хтось вигадав і ось це новоділ. Я думаю, так. сто відсотків слухайте. Так, думаю, що це ланка не з цього кольє. Я пошукаю... О, привіт, кіт. Власник крамниці. А, я пошукаю це кольє в інтернеті. Можливо, є зображення схожих кольє без цієї новоділки. Якщо є, можливо, я вже я підпишу, можливо, ще не встигну. Але, ну, це точно не звідси. Ось так було б ліпше. Може, хтось хотів його подовжити. Подивлюсь. І якщо в мене буде якийсь ланцюжок, можливо, я докуплю фурнітуру, я зміню. Блін, а на що його можна змінити? Я навіть, ну, тут повинна бути застібка-коробочка, тоді вона буде занадто коротка. Подивлюсь, коротше. А, давайте роздивимося маркування. Я думаю, що воно тут просто щоб було. А, це сучасне маркування, тут стразик. І написано, і написано ер ем ен. Я не впевнена, що цей шильдик взагалі звідси, але ер ем ен – це Rome Italy. Такий бренд, він був заснований у шістдесятих, якоїсь детальної інформації про нього я не знаю. Так от, скажіть, будь ласка, чи купила б ви прикрасу з такою застібкою, чи варто все ж таки переробити, і це виглядає не дуже? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Наступна прикраса – ланцюжок з кисточкою.
Що ми бачимо? Тут багато ланцюжків таких на кисточці. Непоганого стану метал, вже, мені здається, трішки йде посріблення, або це бруд. Тут так і не скажеш, бо таке брошований метал, він завжди поміж собою, ну, по-перше, він ліпше стирається, по-друге, впитує бруд. Так, ланцюжок десь сантиметрів п'ятдесят п'ять. Гарний, гарне кільце тут. І є маркування, шпрингельна застібка, маркування Monet. Ну, якщо чесно, я вже здогадувалася, що це Monet, я схоже бачила, або Monet, або Трифарі. З приводу маркування, це десь сімдесяті роки. Про компанію Monet ми вже говоримо майже в кожному відео. Це у мене <laughs> зараз такий сівший голос не дуже радісний, але хочеться інтонаційно виділити, що це неймовірно якісні прикраси від цього бренду, що я не бачила прям у виключно поганому стані цих прикрас. Компанія Monet була відкрита в тридцятих роках двадцятого століття. Були настільки якісні прикраси, що вони виготовляли прикраси для Yves Saint Laurent і інших відомих брендів, були як контрактне виробництво. А Monet існує і зараз. Його десь в дев'яностих роках викупив концерн, здається, Ліс Клейборн, і перевів виробництво в Китай. Зараз вже прикраси, ну, в дев'яностих роках вони ще маркувалися, зараз вони вже не маркуються. Наступне, що я тяну, кольє ланцюжок з пречудовою застібкою. Подивіться, яка шпрингельна застібка. Оце зручна застібка. Матове золото, приємне на дотик, гарної якості, за що того, що ланочки не товсті, воно легке. Таке в грецькому стилі. Такі от кільця між ланочками об'ємні, гарні. Так, ланцюжок подовжувальний є. Хорошої якості. Я думаю, що це позолота. Це гарної якості, от щоб прикраси не подряпалась і пережила таку пересилку просто в кучу прикрас, це треба дуже гарно виробляти прикраси. Так, мені дуже подобається. А ну, оце буде зараз фейл. Ні, <laughs> все працює добре. Я вже зараз чуть е, засмутилася, що якби вона була зламана, я б не знаю, що я робила. Таку гарненьку ти вже не знайдеш. Так, давайте подивимось зворотній бік. І щось тут написано з цього боку.
Ну, тут написано двічі Be Italy. Ми вже теж бачили цей бренд, якщо чесно, я його бачила тільки в цих розпаковках. Це італійський бренд, заснований в Мілані у п'ятдесят п'ятому році, але цей виріб це десь дев'яності роки. Може, більш сучасний, подивіться, який гарний. Просто най буде посередині. Якоїсь детальної інформації я не знаю, не читала, про це якось не пишуть, і цей бренд зустрічається не часто. Я його бачила тільки у себе тричі. Ще мені один раз е, трапилось е, срібний браслет. Він в мене ще є і є на продажі, срібний гарний браслет дев'ятсот двадцять п'ятої проби, Діадема Італії, щось таке. Наступна прикраса, такий ланцюжок, міцний, важкенький, гарної якості, але бачите, от як я вже казала, що там, де є брашування, вже відніється срібний метал. Важкенький, такий вагомий, гарної якості. Так, сі ен, це Китай. О, чуєте, це коники поїхали. Це Китай. Що у нас тут? Цікаве з'єднання. Якщо це маркований Китай, то це може бути дев'ять. Ага, ось тут є якийсь бренд. Так, тут з цієї сторони нічого нема. А тут, мені здається, ті ес. Я не знаю, що це за бренд. Перший раз його зустрічаю. Можливо, це може є Taylor Swift, якісь прикраси. Не знаю інформації. Крім того, що, бачите, воно зроблено в Китаї, я не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, що таке ті ес, який це бренд. Може, я дізнаюся раніше і підпишу у цьому відео, а можливо, ні, тому допоможіть, підпишіть. Так, оця ланцюжок на таких маленьких тоненьких ланцюжках. Гарне кріплення, хороший, якісний великий лобстер, подовжуючий ланцюжок. Думаю, це теж дев'яності роки. І це десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Якщо вам подобається якась прикраса і ви хочете її придбати, ви можете підписатися на мій магазин в інстаграмі, почекати, або зразу написати мені приватні повідомлення про те, що я хотів би вас там бачив у відео, якусь прикрасу хочу придбати. Прекрасна річ. Так, наступна прикраса. Прикрас залишилось небагато, і це відео виходить в нас е, недовгим. Так, тут знову застібка Тогл. О, в мене багато дівчат про неї питали.
Тут загнулося, але воно вільно розігнеться само. Так, гарний того, щось воно мені теж нагадує ось таку італійську прикрасу. Давайте шукати це маркування, бо його було не видно. Та що ж таке, ну ладно. Нічого. А, так. А ось, ось тут марковане, та ви що, навіть не побачила би. А, так, а ви бачите, що тут? Мені здається, ар ел, можливо, це Ralph lauren. Перший раз тримаю прикрасу від цього бренду, або, можливо, не цього бренду в руках. Якщо ви знаєте, що це за бренд, бачите маркування, напишіть, будь ласка, скажіть. Бо я, по-перше, я погано запам'ятовую абревіатури, по-друге, я ще ні разу не тримала прикрасу з таким маркуванням, тобто не робила пошук по цій марці і нічого не чула. Можливо, це Ralph lauren, якщо це так, то це гарний американський бренд прикрас та одягу. Так, у нас от є тут такий темний куточок, і тут такі кольє. І остання прикраса. А, я ж... Ми ще тут не закінчили. Так, це десь до п'ятдесяти сантиметрів, застібка того маркована. Це десь дев'яності двохтисячні роки, дуже, можливо, вісімдесяті. Приємніше на дотик, <laughs> неймовірно якісна річ. М-м, такі а, рухомі, а, як наче луска від риби. Можливо, русаленька загубила таке намисто, або золотої рибки кольє. Так, ага, зараз покажу вам наступну прикрасу. Треба її дістати, вона зачепилася за коробку. Ось таке кольє античне, щось в грецькому стилі, сто відсотків. Так, угу, не марковане, трішки, ага, ось тільки що погнулось. Так, гнеться крючочок. І по ньому видно, що він був травмований, бо, а, бачите, отут золото як брижиться і вже є срібний метал. Тобто, ну так, може бути ненадійним, можливо, потрібно буде чимось замінити. Хм, сумно. Так, самі елементи в гарному стані, тут є вм'ятинка. І тут є срібне покриття, тут вже бачимо. Ну так, якість середня. І між ланками бачимо схід покриття. Ну, це точно дев'яності або щось сучасне, може якісь манго.
Виглядає гарно, на відео буде виглядати гарно, на фото буде виглядати гарно. Античні розочки тут є, без маркування, золоте, матове золото, зараз дуже популярне. Ми роздивилися останнє відео цієї розпак... цього розпакування. У нас є троє намист пластикове, срібне з справжнім камінням. Є декілька ланцюжків, є марковані прикраси, є прикраси, які я не знаю, що це таке, і мені дуже потрібна ваша допомога в ідентифікації цих прикрас. Є китайські сучасні прикраси, є щось більш цінне та вінтажне. В цьому лоті мені найбільше сподобалися ось ці дві прикраси. Можливо, я їх залишу собі. Чогось я тяжію до цього італійського бренду, мені всі прикраси від нього подобаються, а цей бренд мені нагадує цей італійський по якості, і якщо це Ralph Lauren, то мені буде ще приємніше його носити. В общем, подобається. Інші прикраси, скоріш за все, будуть на продажі. Це не означає, що вони мені подобаються менше, або вони якісь гірші. Це не означає, що я ось ці не викладу на продаж. Просто от зараз в мене такий настрій, я дівчинка, і я можу так собі дозволити сказати. Мені подобаються всі прикраси з цього лоту. Я вважаю, що цей лот з величезною коробкою намист себе окупив. Зараз я всі ці прикраси буду доглядати, протирати, розкладати по мішечках індивідуальних і чекайте їх у найближчих оновленнях у моїй крамниці. Що ми тут бачимо по руках? Найстарша прикраса, я думаю, з сімдесятих, кінця шістдесятих років це ось Monet, бо цей ланцюжок теж старенький. Інші прикраси вже вісімдесяті, двохтисячні і сучасність. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, давайте розкажіть, які прикраси сподобалися вам найбільше, що ви про них думаєте. Підтримуйте український контент. До зустрічі на цьому каналі. Па-па!